Як тебе не любити, Києве мій? Такі слова можна почути і від киянина, і від туриста, і навіть від людини, яка бачила місто лише на екрані. Столиця поділяється на десять адміністративних міських районів. Проте сьогодні ми приділимо увагу найбагатшому з них – Печерськ.
Just trust me, you'll be fine. And when I'm back in Chicago, I feel it.
Печерськ – історична місцевість у центрі Києва, один з трьох давніх районів столиці разом зі Старим містом і Подолом. Займає найвищу частину Київського плато. Він вважається елітним та престижним районом Києва. Тут розміщені головні офіси багатьох банків, корпорацій та фірм і розкішні магазини. Цікаво, чому цей район отримав назву Печерськ?
Назва мікрорайону Печерськ походить від слова «печера». У далекому тисяча п'ятдесят першому році чернець Антоній і його учень Феодосій заснували в печерах монастир. У тисяча шістсот вісімдесят восьмому році отримав статус лаври. Сьогодні він відомий нам як Свято-Успенська Києво-Печерська лавра.
Києво-Печерська лавра зіграла важливу роль у розвитку давньоруської культури. Вона була центром літописання. Тут перекладалися на церковнослов'янську мову і переписувалися твори іноземних авторів. У лаврі працювали відомі літописці Нестор, Никон, Сильвестр. У тринадцятому столітті було складено Києво-Печерський патерик – важливе джерело історії Києва. Сьогодні Національно Києво-Печерський історико-культурний заповідник – найбільший музейний комплекс України, де зосереджено сто сорок чотири споруди, сто двадцять дві з яких – пам'ятки історії і культури. Сьогодні Печерськ – один з найбільш престижних районів Києва. На Печерську завжди багатолюдно, як в будні через велику кількість бізнес-центрів, так і у вихідні. Така привабливість мікрорайону посилила попит на розважальні заклади і місця громадського харчування. Бари, ресторани, піцерії, які на Печерську розташовані буквально в кожному кварталі. Надолужити можливість побути на свіжому повітрі і отримати насолоду від тиші далеко від запилених доріг жителі Печерська без проблем можуть у таємному місці, яке знаходиться недалеко від метро Арсенальна – Зелений театр.
Зелений театр – театр просто неба в Києві, побудований тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року на схилах Дніпра. Елементом театру є одна з двох каматезних стін колишньої військової споруди дев'ятнадцятого століття нової Печерської фортеці. Урочисте відкриття Зеленого театру відбулося дев'ятнадцятого червня тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року.
Перші стіни Зеленого театру з'явилися всередині дев'ятнадцятого століття. Тоді було вирішено посилити укріплення навколо Печерської фортеці, закривши яр двома підпірними стінами, які прикривали собою водокачку на березі Дніпра. Зелений театр знаходиться в десяти хвилинах пішки від метро Арсенальна. Проте зараз, щоб знайти туди прохід, потрібно трохи постаратися. Трохи поблукали, послухали пліток від сучасної молоді, але настала мить поговорити про містичні події цієї місцевості.
Основна легенда цього театру пов'язана із духом-охоронцем. Кажуть, його неодноразово бачили туристи та кияни. Він середнього зросту і в плащі з капюшоном. Також деякі його називають господарем. Кажуть, що потрібно обов'язково з ним поздороватись, коли заходиш в театр. І тоді з тобою не станеться нічого поганого, і господар щиро прийме тебе в свої обійми театру.
Ще вважається, що в підземеллях театру розташовані портали в інші виміри. Дехто вірить, що на території пам'ятки можна знайти скарби. Екстрасенси ж мають свою версію. На театрі закляття, що й спричинило пожежу. Мовляв, якщо відновити Зелений театр, він знову згорить. Є також легенда про те, що з-під землі ночами чути вигук «Ура!». Це явище навіть вивчали науковці. Однак певного пояснення досі немає. Фуф, після такої прогулянки хочеться побути у більш спокійному місці. Тож пропоную змінити локацію та відвідати парк Вічної Слави.
Парк Вічної Слави у Києві розкинувся на одному з крутих дніпровських схилів, звідки відкривається чудовий краєвид на місто. До складу парку входять меморіал Вічної Слави з обеліском на могилі невідомого солдата та алея воїнської слави.
Серед зелених насаджень і каскадних алей розміщені пам'ятники та монументи, що вшановують героїчний подвиг українського народу в роки двох голодоморів та війни.
Також на території парку Вічної Слави є меморіал пам'яті жертв Голодомору в Україні.
Меморіал жертв Голодомору – це урочистий пам'ятник, який присвячений пам'яті мільйонів українців, які загинули від голоду в тисяча дев'ятсот тридцять другому — тисяча дев'ятсот тридцять третіх роках. Цей меморіал є символом трагічної сторінки в історії України. Звісно, що це ще не всі місця, якими славиться Печерськ. Це лише початок нашої екскурсії. Цей регіон вражає своєю історією, культурними традиціями та неймовірною природною красою. Від стародавніх архітектурних пам'яток до сучасних культурних центрів. Печерський район завжди має що запропонувати кожному відвідувачу. Тож залишайтесь з нами, щоб не пропустити нові легенди, огляди на цікаві місця та показ неймовірних краєвидів нашої столиці.